Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Пропонуємо вашій увазі сьогодні новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 9 по 13 грудня 2024 року. Розклад зробили за київським часом. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу з 9 по 13 грудня. Тут у нас дуже цікавий період 5 днів, і 3 дні будуть присвячені переходу енергії місяця з одного знаку в інший. 9-го місяць буде переходити з знаку Риби в Овен о 15:39, 11-го з знаку Овен в Телець в 17:56 і в п'ятницю 13-го перехід місяця з знаку Телець у Близнюки о 19:23. Тому у нас тут дуже багато цікавої інформації, і зараз постараємося розібратися, коли що ми можемо зробити. Що стосується посівів. Давайте розпочнемо з 9-го. Тут у нас такий період, коли справи наполовину якісь можна агроприйоми проводити, якісь ні. Отож, для посівів краще проводити після 16 години, це вже в Овні, займатися пророщуванням насіння зернових культур для отримання проростків для салатів, посадити трошечки в горшочок цибулі на зелень або часнику. Це все повинно бути в кімнаті, на підвіконні. Відповідаю на питання по можливості працювати з розсадою 9-го. Так, можна з 6 ранку до 10 ранку і все. А далі ніяких робіт з розсадою ні в якому випадку. Чому? Тому що до 6 години ранку буде перехід місяця з першої у другу фазу. А місяць без курсу починається о 10:47 і до 15:38. Тому в цей період у нас якраз оце з 6 до 10 можна використати для розсади. До речі, можна і якщо насіння проклюнулись, теж в цей час можна їх покласти в землю. І все. Розсаду далі не турбуємо після 10 години. Для квітів та кімнатних рослин тут поливи та підживлення можна провести до 15 години дня. Бажано все-таки підживлення вранці органічними добривами, але якщо до 15 години ви проведете, але пам'ятайте, що в нас тут період, коли дуже маленька кількість добрив повинна бути. Зараз дуже погано працює вегетація, фотосинтез, навіть якщо будуть спеціальні лампи, то краще все-таки зробити це вранці.
Щонайменше, якщо там от, є у нас такі коментарі, що хочуть, робота закінчується о 12 годині і будуть вдома після 12, ви можете до 15 години таким слабесеньким-слабесеньким розчином з органічними добривами провести підживлення, але не пізніше 15. Далі знак стихії вогню. І захист від шкідників та хвороб, профілактика завжди повинна бути. Поливи для всіх рослин треба завершити до 15 години, підживлення органіка ранок, в крайньому випадку до 15 години. В саду захист садових рослин від гризунів. Можна після 16 займатися укриттям теплолюбивих рослин, але це вже буде темно. В тих регіонах, де світлий час, після 16 тільки можна це робити. І все. Зелені операції не плануємо, не проводимо 9-го, не збираємо врожай, не робимо різні заготівлі, не плануємо, не проводимо квашення капусти, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини. Це у нас час, коли накладаються енергії знаку стихії води, риби і овен. Тому не плануємо ці роботи і не проводимо. А от для риболовлі якраз дуже гарний період знак риб. 9-го можна займатися. Кімнатні овочі теж треба поливати до 15-ї, підживлення краще вранці і органічними добривами. Далі у нас 10-те. Воно чисте, чисто овен буде працювати, тому тут можна займатися пророщуванням насіння тільки зернових, овен, зернові культури. Можна посадити трошечки цибулі на зелень 10-го, все. Розсаду не турбуємо. Квіти, захист від шкідників та хвороб дуже важливий. Далі у нас кімнатні рослини теж, поливи і підживлення не проводимо. Вони, якщо необхідно сильно полити, можете полити, але вони без користі, а підживлення вони небезпечні в знаці стихії вогню в овні. В саду можна вкривати теплолюбиві рослини тільки при гарній погоді, щоб було сухо і вітерець був. Далі у нас зелені операції теж не проводимо, пам'ятаємо, це вже наближається період, друга фаза, ні в якому випадку. Можна збирати врожай в овні 10-го, робити заготівлі різні, будь-які заготівлі робимо. Нагадую, що це і продукти тваринництва, і птахівництва, риба. Всі ваші питання, якраз що стосується заготівель, якраз гарний час 10-го робіть заготівлі. Але квашення капусти не проводимо. Але можна готувати настоянки, збирати лікарські рослини і риболовлею можна займатися. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб.
А тепер у нас справи тільця. Вони починаються тільки після 19 години вечора. Перехід місяця із знаку Овен о 17:56. Місяць без курсу починається з 0 годин 16 хвилин до 17:55. Тобто весь день у нас не працюючий 11 грудня, а вже увечері після 19 можна розпочинати різні посіви. Ми зараз назвемо, що можемо сіяти. І продовжувати можна ці посіви 12 грудня, 13-го треба завершити до 11 години ранку. Тому що у нас з 11 години починається і 2 хвилини спалений шлях місяця, а далі місяць без курсу о 14:41 і до 19:22, до часу переходу в знак Близнюки. Отож у нас, дивіться, 11 після 19, 12 та 13 до 11 ранку можемо посіяти. Всі вершки, це телець, вершки, всі, хто питали про еустому, будь ласка, можете сіяти насіння еустоми, хтось інші квіти на розсаду, їх насіння сіє, сійте. Хтось овочі хоче посіяти в цей час, огірочки збираються дехто вирощувати в кімнаті, теж посіяти, хтось для теплиці, які мають опалювання, помідори, баклажани, перець, різна зелень вітаміна, капуста, цибулю на зелень, до речі, на підвіконні можна посадити трошечки. І можна пророщувати насіння. Як бачите, дуже великий об'єм робіт. Всі, хто запланував, будь ласка, вам бажаємо успіхів. І з розсадою теж починаємо працювати 11 після 19 години вечора, далі 12 і 13 до 11 години ранку. Квіти та кімнатні рослини. Тут майже однакові у нас справи. Після 19 починаємо посіви на розсаду квітів, працюємо з розсадою і ці роботи завершаємо 13 до 11 години, але можна поливати до 13 години і починати після 19 11, 11 ще раз після 19, 12 та 13 поливи проводимо 13 до 13, причому і ще й підживлення будь-якими добривами. Поливаємо та підживлюємо будь-якими добривами. Гарний час тільці. Можна в час, коли можна, до речі, гарний час для посадки, пересадки кімнатних рослин використати 11 після 19 години, і можна це завершити до 11 години 13. Працюйте з розсадою квітковою, сійте насіння квітів на розсаду. Ми вже розглянули з вами гарний час для посівів. Поливи для будь-яких рослин починаємо 11 після 18 години.
І підживлення теж після 18. Трошечки пізніше, ввечері у вас всі ваші розсадні рослини знаходяться в кімнаті, можете це зробити. Але тут підживлення будь-якими добривами, виносьте рослини чи в ванну, чи десь в іншу кімнату, там, де ви не спите, в ніч не підживлюйте будь-якими добривами. Краще це зробити в день, наступний 12-го, і провітрити кімнату. І завершіть ці роботи, поливи та підживлення до 13 години 13 грудня. В саду. Тут справ у нас 11-го немає ніяких, окрім того, що якщо буде сонечко і треба укриттям займатися теплолюбивих рослин, 11-го це можна буде зробити. А ось після 19 години 11-го, 12 та 13 до 11 години ранку можна провести посадку саджанців садових рослин, це ті, що з розпродаж, у ємності різні, і обов'язково їх трошечки полити з укорінювачем. Декілька днів потримайте в більш-менш теплому приміщенні, а потім повертайте їх в приміщення, якщо у вас є такі, де немає взимку морозів, там +1, +2, і можна в підвал теж відправити ці рослини. Ми так робили вже декілька років. А вже у лютому, коли сонечко піднімається, починаємо поступово виносити і на день виносити на сонечко. І потім, коли вже розігріється ґрунт, ми як розсаду поливаємо і висаджуємо цю розсаду вже в ґрунт теплий. Можна використати, тому що саджанці зараз більш-менш дешевші, є розпродажі новорічні. І, будь ласка, хай вам щастить купити такі рослини. І можна проводити укорінення живців в цей період 11 після 19, 12 та 13 до 11 години ранку. Зелені операції не проводимо, але можемо збирати врожай, робити різні заготівлі. Квашення капусти починаємо після 19 години вечора 11, продовжуємо 12 і 13 до 14:30. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини та можна йти на риболовлю. Кімнатні овочі можна пересаджувати, висаджувати, перевалку робити. 11 після 18 починаєте, і в цей же час поливи та підживлення починаються. Після 19 вже точно. Продовжуємо 12 та завершуємо 13 до 13 години дня. Наступна рубрика у нас називається «Місяць для будинку та для здоров'я з 9 по 13 грудня 2024 року».
Дуже цікавий період, і ми в першу чергу завжди з вами розглядаємо, чи можна розпочинати в цей період якісь нові проекти, щось хочеться, якесь діло нове, справу розпочати. Будь ласка, не робіть цього, якщо хочете, щоб воно було успішним, перенесіть, це вже аж буде після Нового року. Або ж там буде невеликий період, декілька днів після виходу Меркурія в прямий рух. Але зараз у нас і Меркурій ретроградний до 15 грудня, Марс у нас ретроградний до 25 лютого наступного року. Марс дає енергію, Меркурій справу дуже швидко рухає. В даному випадку у нас з 9 по 13 грудня не можемо розпочинати нові справи, нові проекти і купувати дорогі речі, тому що це не принесе успіху і речі будуть служити дуже короткий період. Ну що ж, тепер давайте перейдемо в будинок. 9-го у нас перехід місяця із знаку риби в Овен, тому вранці може бути дим в грубі або каміні, а далі вже по обідній перерві вже починається період пожеж. Тому 9-го будьте уважні, і 10-го та 11-го перша половина дня. Це у нас знак Овен працює. Не можна на ці 3 дні, 9, 10, 11, планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся теж не можна. Мити волосся не можна до 16 години 9, а потім дуже гарний час можна мити волосся і далі 10, 11 продовжувати. Сауни не плануємо на 9, 10, 11. Догляд за шкірою. Маски будуть працювати 9 тільки до 14:30, а потім ні. І далі вже 11 тільки після 18 години наступає такий сприятливий час для масок. Очищенням шкіри не займаємося на зростаючому місяці. Очищення організму не проводимо 9-10 по системі Екадаші, 11-го можна проводити. Рукоділлям можемо займатися тільки 9 до 14:30, далі перерва, і 10 перерва, а 11 вже після 18 години вечора можна. Тісто. 9-го тут накладаються енергії стихії води і стихії вогню, тут повинно бути все норма по рецепту. А ось уже 10-го плюс рідина, більше її треба, і 11-го більше перша половина дня, а вже ближче до вечора тут норма по рецепту буде. Прання і прибирання необхідно завершити 9 до 13 години дня. А далі вже у нас такий період, коли в Овні дуже погано і прання проходить, такі плями негарні, жовтоваті з'являються на речах, і потім треба все це буде переробляти. І ми не плануємо прання також на 10 та 11 до 18 години. А вже після 18 в тільці можна і прати, і прибирати, і це буде все якісне. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо. 9-го, до речі, провітрювання речей теж тут накладка енергій знаку стихії води, риби та овен, тому і не провітрюємо речі, навіть якщо сонечко є. Але 10-го це вже можна робити при гарній погоді і ремонтні роботи проводити. 11-го ми можемо провітрювати речі і ремонтні роботи до 12 години дня, а далі вже ні. Енергії починають працювати іншого знаку. Зараз ми розглянемо, що ж це за знак. А знак у нас телець. Тому в 12 і 13 в знаці телець у нас завжди напруга така велика і дим іде в будинок, так що будьте уважні. Можна вже нарешті зайнятися стрижкою волосся, стрижкою нігтів і фарбувати волосся. Це робимо 12-го, 13-го завершити треба ці роботи. З початку дня починаємо і до 14 години 30 хвилин дня. Мити волосся можна ці 2 дні. Сауна, до речі, ось нарешті можна і сауну запланувати на 12 та 13. Догляд за шкірою. Маски будуть працювати 12 та 13 до 18 години вечора. Очищенням шкіри на зростаючому місяці не займаємося. Очищення організму 12-го ні, 13-го по системі, ведичній системі Прадош називається. Рукоділля, гарні творчі роботи будуть виходити 12 та 13 до 19 години вечора. З тістом тут норма по рецепту, ніяких проблем не повинно бути. Прання, прибирання теж заплануємо на 12 та 13, буде якісне. Але ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо і не проводимо. Прийдеться переробляти. Далі у нас рубрика «Здоров'я». І ми 9 розглядаємо і енергію обов'язково риб. Тут дві енергії треба знати – риби і овен, тому що місяць буде спочатку в рибах, а потім о 15:39 перейде в знак овен. Тому давайте розглянемо риби. А нагадую, що при місяці в знаці риби вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Тому на 9 не плануємо і не проводимо будь-які операції, будь-які вразливі кровоносна та лімфатична системи, будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Тільки щось екстрене, тоді лікарі знають, що робити, а так от планувати завчасно краще цього не робити.
До речі, 9-го несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування та сканування і для проведення аналізів. Це несприятливий час. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем. І знову ж таки на 9 розглянемо ще одну важливу підказку для здоров'я, тому що в Овні, тобто 9-го в нас, далі 10 та 11 будуть працювати енергії знаку Овен. А в цей час вразливі голова. Тому ви розумієте, чому не можна і сауну планувати, і не можна планувати стрижку волосся. І в цей час дуже-дуже вразлива голова. Тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Тому не можна проводити операції на голові і в голові. Вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка. Практично всі органи голови, будь ласка, будьте уважні. І не можна проводити операції в цей час також на очах і перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час може відбуватися загострення радикулітів, ревматичних болей, може турбувати грижа хребта, артрози та остеохондрози. Тому ви розумієте, чому в цей час ми не використовуємо сауну і пишемо, що в цей... Залишився у нас іще один період, дуже важливий. Це період, який починається 11 ввечері, знак Тільця, місяць в знаці Телець, 12 і 13. Тут ми повинні знати наступне. В дні знаходження місяця в знаці Телець 11 ввечері, 12 та 13 грудня вразливі такі органи: горло, шия, ковтка, мигдалики, щитовидна, паращитовидна залози, бронхи, ендокринна система, язик та нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз або тромбофлебіт. В цей час загострюється ішемічна хвороба серця, так що будьте уважні до серця. І особливо вразлива область шиї. В цей час може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ну, ось такий у нас сьогодні досить великий спеціальний випуск, 5 днів, але дуже важливі 5 днів в нашому житті. Ми повинні все знати, щоб підготувати свої плани для виконання важливих дуже справ з нашим тілом, з нашими посівами, з городніми, садовими справами і тому інше, і таке інше. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів, бажаємо щастя, здоров'я вам міцного обов'язково, тепла та затишку у вашій оселі, миру та добробуту обов'язково. Будьте всі здорові!